Маленька повість. Десь за селом, на манівцях, минулі дні в хащі забились, вже й терням поростає шлях, і мрії витратили сили. Немає крил, надіям крах. Додолу верби похилились, не майорить любові стяг, замість села одні могили. Нема шляхів, одні дірки, люди запили без роботи, у закордон пішли ділки, ми босі, а у них чоботи. Немає світла і тепла, замість хлібів бур'ян у полі. Невже майбутнє це життя? Мабуть, тому що душі кволі. Дзвін не калатає в церквах, лише дощі болотом в полі. Невже приходять мріям крах? Пора б сказати годі, годі. Але мовчать на це попи. Чесні безсило похилились, ченці безсило помолились, а що робити? Як один? І то я немічний, безсилий. Але ще є на світі Бог. Хто з Богом не один на світі. Якщо є Бог, прийде любов. Пшениця в полі, в хаті діти. А як без Бога, то сумні, безрадісно посохли квіти. І прийдуть ночі, й темні дні, а люди немічні на світі.